Ваше перше завдання в 3D Max – це створити об'ємно-просторову 3D-композицію. Для цього ви можете використовувати стандартні та більш складні примітиви, тобто стандарт та Extended, або якісь такі нескладні форми, які ви здатні самостійно зробити. Поки що на цьому етапі ви не робите якихось там текстур, освітлення та всього іншого, ви це будете робити трошки пізніше. Тому вашу композицію, яку ви створите сьогодні, ви обов'язково зберігаєте у форматі 3D Max як окремий файл, тому що ви будете її потім дороблювати. Ці такі картинки вам для натхнення, ви можете зробити щось схоже або щось краще. Але яка головна особливість 3D-композиції? Тобто тут ви так само використовуєте правила загальних композицій, тобто це має бути цілісна робота, гармонійна, впорядкована, пропорційна. Ви можете використовувати різні засоби композиції, типу статика, динаміка, ритм, метр, акценти якісь додавати, але все ж таки це об'ємна композиція, і це виходить з того, що ті об'єкти, які ви робите, вони мають бути гарними незалежно від зміни ракурсу. Тобто ви цю композицію маєте крутити в об'ємі і дивитись, щоб вона була врівноважена з різних ракурсів. Тобто ви не робите 2D-композицію, коли ви робите, ну, дивитесь на об'єкт лише з однієї сторони. Ваша задача зробити таку композицію врівноваженою, ну, враховуючи те, що вона в просторі буде споглядатись з різних ракурсів. Тобто це можуть бути якісь такі прості предмети, ви можете там змоделювати ще більш щось складніше, але в цілому це має бути у вас така от композиція. Коли ви це робите, зберігаєте невеличкий скріншот як результат вашої першої лабораторної роботи і обов'язково зберігаєте файл, з яким ви працювали.